Кривенька качечка був собі дід та баба, та не було в них дітей. Сидять вони та й сумують. От діти каже, Ходіба, бабо, в ліс по гриби. Пішли вони, бере баба гриби, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. Дивись, діду, яка гарна качечка, каже баба. А дід, візьмемо її додому, нехай у нас живе. Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. взяли вони її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж у них прибрано хліба, напечено, і борщик зварений. Вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня дід з бабою знову пішли до лісу. Вертаються додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину від криниці воду несла. Така гарна, кажуть, тільки трошки кривенька. Думаю, діти з бабою думають хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже Знаєш що, діду? Зробімо так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й глядетимемо, хто до нас воду понесе. Так і зробили. Стоять вони за комори, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату дивляться. Аж у гніздечку нема качечки, тільки повна північка. Вони тоді взяли гніздечко та й окинули в піч. Воно там і згоріло. Коли жиде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу, та зараз до гніздечка. А гніздечка то немає. Вона тоді як заплаче. Діти, баба, до неї, не плач, галочка, кажуть. Ти будеш у нас за дочку, ми тебе любитимем і жалітимем, як рідну дитину. А дівчина каже, я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка, та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, піду я від вас. Дід і баба просять її застанься, Галочко. Ні, не схотіла вона. От дід тоді зробив їй кожілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. це летить каченять та бунок побачили її та й співають. Он де наша діва, он де наша іва. На метеному дворці, на тесеному стопці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо їй попірішку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви покинули мене, покинули. От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж? Он де наша діва, он, де наша Іва, на матеному дверці, на стопці. стовці. Кожілечка шумить, веретенце дзвонить. Скинь моїй їй нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не полечу з вами, як була я в лужку, поламала ніжку, а ви покинули, мене покинули. Коли ж летить третій табунок, побачила дівчину та зараз он ти наша діва, он ти наша іва, на Матиному дворці, на тесеному стопці, кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скинь моїй попілочку, нехай летить з нами. Скинули їй попілічку, дівчинка увертілася в нього, зробилася качечкою та й полетіла стабунком. А дід і баба знову зосталися самі.